Це Ізраїль, маленька близькосхідна країна на узбережжі Середземного моря із дев'ятьма цілими чотирма десятими мільйонами населення і дивовижно повноцінною економікою. Ми кажемо дивовижно тому, що економіка Ізраїля не має багато чого, що мало б їй сприяти, і чимало того, що працює проти неї. Неможливо розглядати економіку Ізраїлю без визнання історично ворожих стосунків країни із її сусідами. Економіка зазвичай почувається набагато краще, коли взаємодіє із сусідами довкола. Це та перевага, якої в Ізраїлю немає. Якщо дивитися на це через призму економіки, побачимо справжній виклик. Вони не мають прямих торговельних партнерів по той бік кордону. Їм доводиться витрачати велику частку свого держбюджету на оборону, а єдиний реальний шлях на світові ринки пролягає через океан. Хоча загалом це і є найкращим варіантом. Завжди добре мати альтернативи, особливо коли йдеться про такі товари, як нафта, котру можна транспортувати трубопроводом. До речі, країна також не може похвалитися своїми природніми копалинами, орними сільськогосподарськими землями чи достатньо чисельним населенням, аби можна було думати про виробництво із низькою собівартістю. дві тисячі дев'ятого року Ізраїль витрачав більше п'яти відсотків свого В В П на імпорт енергоносіїв. Це не лише робило його залежним від країни-постачальника енергоносія, чимало цих країн не дуже люблять Ізраїль, але також означало, що економічний розвиток у конкурентних умовах, коли немало коштів тече за кордон лише для того, щоб буквально було світло, перетворюється на виклик. Утім, попри всі ці виклики, Ізраїль залишається однією із найбільш заможних і найбільш розвинених економік світу, чиї показники виробництва більш як у десятеро перевищують не тільки його сусідів, а навіть такі країни, як Канада, Німеччина, Франція та Велика Британія. Ще більш вражаючим є той факт, що менш як чотирма десятиліттями раніше економіка Ізраїлю перебувала в ситуації, вельми подібній до тієї, у якій сьогодні перебувають країни на кшталт Туреччини, Пакистану, Лівану чи Шрі-Ланки. Політична нестабільність, гальмування економічного розвитку, висока інфляція і загальна відсутність довіри до економіки суттєво ускладнюють можливість вирішення цих проблем. Ізраїлю вдалося їх подолати, і це робить його вельми корисним предметом дослідження для сучасних світових економістів. Як Ізраїль спромігся подолати повну економічну руїну? Що веде вперед його економічний розвиток, роблячи країну однією з найзаможніших у світі? І чи можуть інші країни, що стикаються сьогодні зі схожими проблемами, повторити цей успіх? І нарешті, чи може ця історія економічного успіху рушити до свого закінчення? Після відповідей на ці запитання ми зможемо записати Ізраїль до переліку країн-лідерів.
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.
Економіка Ізраїлю у її теперішньому вигляді насправді зародилася у середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Тоді країна боролася із річною інфляцією, яка перевищувала триста п'ятдесят відсотків. Це означало, що ізраїльський шекель був практично непридатним до економічного застосування. Більшість жителів країни віддавали перевагу іноземній валюті, тому ж долару США, що створювало додаткові проблеми на макроекономічному рівні. Використання іноземної валюти означає, що уряд має менше можливостей контролю над майже усім. Підвищення ставок оподаткування у доларах США означало б визнати, що власна національна грошова одиниця не має вартості, але підвищення податків у шекелях лишило б ізраїльтян із чвертю тієї купівельної спроможності, яку вони мали рік тому, змусивши їх до покриття різниці через друк нових грошей. Це призвело б до ще більшої інфляції та потреби друкувати більше грошей. Роль Центробанку полягає у припиненні цього хибного кола із допомогою заходів контролю за надходженням грошей і підвищення облікової ставки задля збереження вартості власної грошової одиниці. На жаль, це працює лише тоді, коли Центробанк може діяти незалежно від уряду. Останні два роки Туреччина мала проблеми з високою інфляцією, що перевищувала навіть ті підвищені рівні інфляції, з якими стикалися більшість країн світу. Представники центробанків принаймні намагаються сповільнити зростання інфляції за допомогою підвищення облікової ставки. Проте турецький уряд не раз змушував центральний банк навпаки зменшувати облікову ставку, вважаючи, якщо компаніям доведеться платити менше відсотків за кредитами, це пришвидшить зростання і дасть більше робочих місць, таким чином протидіючи інфляції. Ця теорія не абсолютно неправильна. Якщо продуктивність економіки може зростати швидше за надходження грошей, тоді кількість товарів і послуг буде більшою за кількість доларів, лір чи шекелів, а отже кожна грошова одиниця зможе купляти більше цих товарів і послуг, тобто спостерігатиметься дефляція. Трохи інфляції теж непогано. Це заохочує людей витрачати гроші або вкладати їх, що зберігає вартість грошової одиниці. На жаль, у таких ситуаціях уряди не розуміють, що високий рівень інфляції як такий може гальмувати економічне зростання, відлякуючи іноземних інвесторів і ускладнюючи життя виробникам. Деякі контракти на роботу укладають на кількарічний період. Коли компанія хоче найняти працівника, перше, що того цікавитиме, скільки він отримуватиме за свою роботу. Якщо вартість національної грошової одиниці падає дуже швидко і непередбачувано, це робить формальні довгострокові домовленості на кшталт описаних неможливими, бо чудова домовленість сьогодні може стати жахливою у майбутньому. Уявіть, що за національну валюту можна придбати лише п'яту частину того, чого вона була варта на момент укладання угоди. У реальних термінах інфляція більша за п'ять відсотків принесе більше шкоди, аніж добра. Тому трьохсотсімдесятивідсоткова інфляція, від якої Ізраїль потерпав тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, була справжньою проблемою, якої більшість громадян уникали, просто не користуючись власною грошовою одиницею. Стабільність і впевненість – одні з найважливіших речей в економіці, але тоді ніхто всередині Ізраїлю чи поза його межами не мав жодної впевненості у стабільності національної грошової одиниці і, відповідно, до економіки загалом.
Змінити це було першим і найбільш складним кроком, який мав зробити уряд, щоб розпочати розвертання країни у правильному напрямку. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Ізраїль запровадив нову грошову одиницю на заміну шекелю, що фактично знецінився. Не мудруючи, нову грошову одиницю назвали новим ізраїльським шекелем. Однак просте запровадження нової грошової одиниці само собою не вирішує проблему постійної інфляції. Урядові треба було заохотити громадян справді користуватися новими грішми замість використовувати набагато більш визнаний і стабільний долар США. Щоб сприяти використанню нових грошей людьми, їм треба було дати впевненість у тому, що вони не втраплять у ті самі проблеми, що й зі старою грошовою одиницею. Варто зазначити, що технічно старі шекелі були в використанні лише п'ять років між тисяча дев'ятсот вісімдесятим і тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятим роками, після чого їх замінили новим ізраїльським шекелем. Хоча обмін відбувався за коефіцієнтом один до одного, йшлося не так про нову грошову одиницю, як про ребрендинг назви. До речі, новий шекель мав знаменувати новий початок. Його запровадили паралельно з урядовим планом економічної стабілізації, покликаним розвернути економіку у правильний бік. Ізраїль проголосив план з п'яти пунктів, який теоретично мав простий вигляд. Першим кроком уряд скоротив надмірні видатки. Вони є вагомим важелем інфляційного тиску. Якщо уряд вкладає гроші в економіку через соціальні виплати, державні робочі місця чи великі інфраструктурні проєкти, це призведе до підвищення споживчого попиту, оскільки більше людей матимуть більше грошей. За скорочення видатків ті, хто звик отримувати дохід із зазначених джерел, більше його не отримуватимуть, а компанії, що звичайно отримували доходи від таких людей, також відчують проблеми із зароблянням. Якщо національна грошова одиниця відчуває нестачу ресурсу, вона за інших рівних умов також збільшить свою вартість. Оскільки чимало країн світу зараз борються із власними інфляційними проблемами, чимало уваги приділяють монетарній політиці центральних банків. Багато хто не усвідомлює, що урядові видатки і оподаткування однаково важливі, оскільки одне з них збільшує надходження грошей, інше зменшує як основний складник інфляції. Банк Ізраїлю також зробили центральним банком країни, повністю незалежним від уряду, як це роблять у найбільш економічно розвинених країнах світу. Там центральні банки та уряди зазвичай мають окремі ролі, узгоджені в рамках забезпечення загального економічного процвітання. Водночас здатність банків діяти незалежно означає, що вони можуть втручатися і піднімати облікові ставки, припиняти випуск грошей, навіть якщо очільник країни намагається змусити їх робити протилежне, як от у прикладі з Туреччиною. Після скорочення видатків і надання незалежності Центробанку уряд Ізраїлю також дозволив шекелю впасти у вартості на міжнародних валютних ринках. Наступним кроком стала тимчасова фіксація курсу на новій, нижчій позначці. Девальвація національної валюти стала цікавим кроком, оскільки це справді підвищує інфляцію, якщо країна є імпортозалежною, а Ізраїль, безумовно, був такою країною.
Перша ознака інфляції – потреба витрачати більше національної валюти на придбання такої самої кількості товарів. Першим викликом уряду на той момент був не контроль над інфляцією, а заохочення людей користуватися національною валютою. Якби люди могли обміняти ті долари США, якими вони розпоряджалися, на відповідну кількість нових грошей, вони з більшою ймовірністю пристали б на нову грошову одиницю, і це стало б доцільним компромісом, хай навіть досягненим коштом більшої інфляції. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих за перші п'ять років інфляція повернулася до обґрунтованого рівня, і більшість комерційних операцій в Україні знову виконували у власній валюті. Стабілізаційний план спрацював. Навіть сьогодні чимало країн можуть повторити ті самі кроки, аби спекатися аналогічних проблем. Для Ізраїлю це означало, що тепер він міг повною мірою реалізувати свій потенціал. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року після стабілізації інфляції В В П на особу в Ізраїлі досяг дев'яти тисяч доларів США, що тоді було трохи меншим за половину такого ж показника у Сполучених Штатах Америки. Проте на той час це було у будь-якому сенсі непогано. За наступні три з половиною десятиліття країна суттєво скоротила розрив. Перший прорив був пов'язаний з відкриттям шельфових покладів газу. До того країна дуже залежала від імпорту енергоносіїв, а відкриття зробило її самодостатньою. Утім, цього було не досить, аби перетворити Ізраїль на країну викопних палив, економічно залежну від експорту її природних ресурсів. Ізраїль також отримує дохід від туризму. У країні чимало пам'яток, які мають релігійне значення для різних конфесій. Зазвичай країна щороку приймає більше чотирьох мільйонів туристів, за винятком останніх років через ковід. Це майже один турист на кожних двох мешканців. Це приносить країні чималий валютний дохід і створює багато робочих місць. Для країн з менш як десятьма мільйонами населення така індустрія туризму вже сама собою могла б стати вагомою часткою загальної економічної продуктивності. Проте в Ізраїлі на туризм припадає лише два відсотки загального В В П. Справжнім ресурсом Ізраїлю є його дуже метикувате населення. Сьогодні Ізраїль витрачає на науково-дослідницькі і конструкторські роботи удвічі більше за навіть дуже технічно розвинені держави на кшталт Сполучених Штатів Америки. Це дало змогу країні створити провідні світові індустрії, які додають суттєву економічну вартість державі. Ізраїль є одним із найбільших у світі виробників складної напівпровідникової продукції. Потреба у сильних збройних силах також зробила його провідним світовим виробником систем озброєння. Одна із найбільших статей імпорту в Ізраїлі – необроблені діаманти, які тут перетворюють на ювелірні вироби, які продаються із великою націнкою. Наприклад, у Південній Кореї рушієм економіки були транснаціональні компанії, що додають вартість економіці навіть поза межами держави. Щось подібне відбувається і в Ізраїлі. Відмінність хіба в тому, що назви ізраїльських компаній менш відомі загалу, бо йдеться про галузі менш орієнтовані на товари широкого вжитку. Небагато громадян купляють системи протиповітряної оборони.
Крім того, ці компанії менші за розміром, але їх більше за кількістю, що насправді добре. двадцять відсотків В В П Південної Кореї припадає на дохід компанії Samsung. Коли ціла економіка настільки залежить від продуктивності однієї компанії, це загрожує економічною нестабільністю. Ізраїль також залучає чимало міжнародних компаній з Європи та Північної Америки, які створюють тут високотехнологічні виробництва і дослідницькі центри, користуючись доступом до невеликої, але дуже високоосвіченої робочої сили. Масштаби інноваційної діяльності в Ізраїлі вже дали змогу регіонові довкола Тель-Авіву зажити слави Кремнієвої ваді. Ваді арабською означає долина, на відзнаку його інноваційності на рівні Кремнієвої долини, світової столиці технологічних інновацій. Іншим країнам, які хочуть повторити ізраїльську історію успіху, буде шкода дізнатися, що стати світовим центром інновацій і технологій геть непросто. Ізраїль зміг розвинути ці галузі не лише завдяки програмі, яку було запущено одразу після повернення економіки на рейки розвитку і яка сприяла інноваціям за рахунок прямих урядових інвестицій у перспективні галузі. Це не було новою ідеєю. Тайвань став глобальним центром виробництва чипів саме через прямі державні інвестиції і підтримку компаній типу Ті Ес Ем Сі. Натомість Ізраїль зробив те саме, але краще. Державні інвестиції у неприбуткові інституції завжди складна справа через великі шанси того, що корупція з'їсть державні кошти, які розійдуться на хабарі потрібним людям. Ізраїль теж не вільний від корупції. Під час періоду економічного відновлення уряд намагався привчити населення просто довіряти власній грошовій одиниці, тому довіритися здатності громадян відповідально вкладати кошти у розвиток приватного бізнесу було трохи ризикованим заняттям. Рішення – це гібридний підхід, за якого приватних інвесторів заохочували до фінансування бізнесу в Ізраїлі власним коштом. Натомість вони отримували щедрі податкові знижки і можливість залучати позики від уряду під нульові відсотки, щоб далі змушувати гроші працювати. Таким чином, інвестори продовжували ризикувати власними грішми і тому не дозволяли собі безвідповідальності. Це також зробило Ізраїль дуже привабливою територією для інвестицій і відкриття бізнесу. Найкращим було те, що кредити зрештою спрацювали. Ізраїльський уряд фактично збудував свої передові галузі, не вкладаючи до цього ані шекеля. У тисяча дев'ятсот дев'яностих уряд розширив свою стратегію для застосування технічного досвіду, що його привіз із собою майже мільйон колишніх радянських науковців, інженерів і лікарів, які після розвалу Союзу виїхали до Ізраїлю. За свою коротку сімдесятип'ятирічну історію держава Ізраїль не мала вагомих переваг і мусила здолати чимало викликів. Знову-таки, не беручи до уваги всі ті геополітичні проблеми, той факт, що попри згадані виклики Ізраїль спромігся стати однією із найбільш процвітаючих країн світу, є фантастичним свідченням того, що навіть країни, які стикаються із серйозними труднощами, сьогодні мають надію на краще майбутнє для свого населення за умови належного управління економікою. А зараз настав час занести Ізраїль до списку держав-лідерів.
Попри малу територію, Ізраїль має В В П у чотириста вісімдесят вісім мільярдів доларів США, і це виводить його на двадцять дев'яте місце у світі за розміром економіки. Він отримує сім із десяти балів, пропускаючи вперед лише Ірландію і Норвегію. Його економіці далеко до трильйонної вартості, але її продуктивність розподіляється лише поміж трохи більше, ніж дев'ятьма із половиною мільйонами населення. Тож показник В В П на особу сягає вражаючої цифри у п'ятдесят дві тисячі доларів США, що ставить Ізраїль вище за такі країни, як Канада, Німеччина, Японія чи навіть Гонконг. Він посідає п'ятнадцяте місце у світі за продуктивністю, хоча йому досі доволі далеко до таких країн, як США чи крайніх екстремалів на кшталт Люксембургу. Тож тут він посідає восьме місце з десяти. Визначити місце за показниками стабільності і впевненості складно через вже згадувані геополітичні проблеми, котрі обов'язково спадуть на думку кожному, хто захоче займатися бізнесом в Ізраїлі. Проте країна, особливо впродовж останніх тридцяти років, змогла змінити свій імідж, тож люди, які хочуть інвестувати в неї, зараз мають набагато більше впевненості. Втім, поки що Ізраїль отримує шосте місце з десяти, що, відверто кажучи, зовсім непогано. Дуже потужні темпи економічного розвитку пояснюються тими речами, які ми вже розглянули тут вище. Середній темп розвитку у річному розрахунку лише трохи менше за сім відсотків, що відповідає темпам деяких найбільш швидкозростаючих економік світу. Лише за останні десятиліття країна майже подвоїла свою продуктивність і цим виборює дев'яте місце з десяти. Промисловий розвиток є сферою, в якій Ізраїль досяг справді багато. Він повністю заохотив своє населення до створення широкого спектра глобально важливих, найсучасніших у світі підприємств із високою доданою вартістю у найрізноманітніших галузях, від огранки діамантів і торгівлі ними до виробництва найсучасніших комп'ютерних чипів. Водночас його економіка досі залишається порівняно невеликою проти справді промислових наддержав, тому тут він отримує вісім з десяти. Усе це разом дає Ізраїлю дуже поважний середній бал у сім цілих шість десятих з десяти можливих, що дозволяє занести його до нашого списку лідерів.
Це відео випущено завдяки підтримці патронів та жертводавців Ціни держави. Допоможіть нам випускати нові відео. Ставайте патроном, спонсором на YouTube або переказом на рахунок. Деталі в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.